Представляємо Timekettle X один Interpreter Hub. Революціонізуйте міжмовну комунікацію з штучним інтелектом. Вийміть навушники, щоб підключитися. Мовна допомога онлайн. Створіть світ, де мовні бар'єри легко розчиняються. Вчора. Створіть світ, де мовні бар'єри легко розчиняються. Я погоджуюся з вашими коментарями. Насолоджуйтеся іноземними шоу та подкастами легко, в будь-який час і місці. Розмови без навушників одним кліком. Не знаходжу файл. Маєте його тут? Насолоджуйтесь іноземними шоу та подкастами легко в будь-який час і місці. Розмови можуть стати легкими у вашому житті одним кліком і без навушників. Не знаходжу файл. Маєте його тут? Підвищте свій різноманітний конференц-досвід одним натисканням кнопки, легко перетинаючи географічні та мовні бар'єри. сорок мов, дев'яносто три акценти, тринадцять пар офлайн перекладу, точність дев'яносто п'ять відсотків. Всього сорок мов, дев'яносто три акценти, тринадцять пар офлайн перекладу, точність дев'яносто п'ять відсотків. Ще одне. X один дозволяє плавний переклад для двадцяти осіб на п'ять мов, незалежно від доступу до інтернету, онлайн або офлайн. Створюйте кімнату легким дотиком або за допомогою коду, і ось вона. П'ятихвилинне заряджання дозволяє працювати ще одну годину, забезпечуючи безперервний робочий процес. Знайомтеся з Timekettle X один, гравець, що змінює правила гри в комунікації.